Вітаю, шановні, на каналі Prosperity PC. Сьогодні оглянемо компактну, но доволі продуктивну відеокарту. На жаль, не було часу її гарненько поганяти в іграх, адже треба було віддавати збірку замовнику. Та все ж таки декілька тестів зробив. Так ось, це карта середнього рівня. Гарно себе показує в 2К геймінгу, але саме в цій збірці вона для роботи. Це у нас трьохвентиляторна RTX 5070 від Gigabyte, версія WINDFORCE SFF OC на 12 ГБ відеопам'яті. Серійний номер присутній. Звісно, я його перевірю за номером на самій відеокарті. На зворотній стороні, як зазвичай, Gigabyte малює систему охолодження. І саме тут 4 теплових трубки. Gigabyte свої коробки не пломбує, що дуже зручно при отриманні, і дозволяє нам переконатися, що саме карта всередині присутня та ціла. Відкриваємо одну коробку, а там ще коробка. Відкриваємо і наступну коробку. А тут знову нас зустрічає подяка від магазину LuckyLink. Дуже мені подобається цей магазин. Дешево, гарантія, швидко. Сьогодні замовив, завтра вже можна забирати. Посилання на їх сайт буде під відео. А ми продовжуємо. І так, по комплектації. У нас є перехідник з 2 по 8 пін на 12 H-Power. В нашій збірці він не знадобиться, то кладемо його на місце. Ну і сама карта в антистатичному пакеті. Як завжди, дуже щільно вона запакована. Антистатичний пакет має 3 пломби. Не дуже я полюбляю їх відривати, краще зріжу. До речі, поки я розпаковую відеокарту, підпишись на канал та постав лайк. Вам це нічого не коштує, а мені приємно і додає мотивації на створення нових відео.
Ну що я хочу вам сказати, карта не важка, доволі компактна. Товщина приблизно 2 з гаком слоти. Підсвітки тут немає взагалі ніякої. Є роз'єми 12 VH Power, має доволі якісний радіатор, зверху металевий бекплейт. Також бачимо 4 теплових трубки через великий отвір в бекплейті. Присутні заглушки на роз'єми PCI Express. Карта має 4 роз'єми для підключення моніторів, один HDMI та 3 дисплей-порти. Вони також закриті пластиковими заглушками. Зовнішній вигляд у карти стриманий, але білі надписи та візерунки роблять її доволі привабливою. Якість матеріалів, як завжди, у Gigabyte дуже достойна. Знімаємо заглушки та ставимо в збірку. До речі, плівок на ній немає, тільки на вертухах 3 штуки, які дуже непомітні, не забудьте їх зняти. Ось так виглядає наша карта в компактній збірці. За кольорами все співпало. Та що там казати, дуже гарна збірка вийшла. Налаштуємо підсвітку в білий колір і буде все просто супер. Так як і казав спочатку, багато часу не було для зйомок, але декілька не дуже гарних відео та фото з тестами зробив. І ось, після встановлення системи та всіх налаштувань робимо тести. OCCT Power Test за VX інструкціями. Після 6 хвилин стрес-тесту температура близько 74-75 градусів. При цьому вертухи на карті близько 2000 обертів. Так, температури не самі кращі, але come on, це ж компактна збірка, де й стрес-тест цей розігріває дуже добре, чого в повсякденній роботі або іграх ви ніколи не побачите. Ось вам приклад тесту в 3D Mark Time Spike. Температура більше ніж 70 градусів не підіймалась. По балам карта набрала у вище згаданому тесті майже 23 тисячі балів. Підсумки. Гарна карта для компактних збірок. В міру тиха, в міру гаряча, доволі продуктивна на свої гроші. До речі, я вже почав монтувати відео зі збірки цього компактного красення. Отже, незабаром чекаю на нове відео. Чекаю ваші запитання або коментарі під відео. А якщо бажаєте замовити якісну збірку за внятний прайс, звертайтеся за посиланням під відео. Бажаю мирного неба над головою та до нових зустрічей!